Я подходила, просила, чтобы мне молились. Я думала, что у меня, ну, <laughs> проблемы со зрением и сердцем, да. Но я забыла о проблеме, которая действительно у меня была, но вот пастор не забыл, наверное, Бог ему подсказал, начал молиться о моих венах. Дело в том, что у меня на левой ноге некрасивая очень нога, я даже себе не позволяю никакую юбку короткую, потому что, ну, действительно некрасивая, и я давно это делаю всеми возможными и медикаментами, и БАДами, ну, в этом направлении двигаюсь. Вот два дня, вот вчера и позавчера, Андрей заметил, не я сначала, говорит, ты видишь, что у тебя вена начала уменьшаться? То есть на ноге вены уменьшаются, реально, прям зрительно, они мне меньше болят, потому что так даже когда нога на ногу ложится, болело всегда болезненное ощущение. Сейчас меньше, и я верю, что я когда-нибудь приду даже в коротенькой, ну не в коротенькой, но в юбке <laughs> выше колена. <laughs> Так что спасибо Господу за это.
Слава Богу! Я хочу вам сказати, що я печінки своєї взагалі не чувствую. Не знаю, чи вона в мене там є, чи немає. Ну, ну, може, пастир помолився, вона мене наскільки зцілила, що там все, ну, все нормально, пастир. Я хочу прославити Бога і сказати спасибо Богу за все. Е, ну, справа в тім, що ви питаєте, чи голова болить. Я от на комп'ютері як посижу так, в мене болить голова. А це вчора сиділа, в мене вона не болить.
Я хочу засвідкувати, я підходила до пастиря, щоб він молився за мою щитовідну железу. Я хочу засвідкувати і воздати славу Господу нашому. Мені набагато легше дихати, їсти, говорити. І слава Богу, я думаю, що моє зцілення вже є.
Хоч і не була е, в ту суботу, але ж я, я наша, ваша, <laughs> я в одному дусі, на морі. Десь, ну, знаєте, я якби як простудилася. І в мене постійно це алергічне буває, а то я, ну, дуже погано себе відчувала. І я не спала, я задихалася. От. І два роки я не могла пройти рентген. Я що не прийду, зламається. Посижу очередь, передо мною зламається. І в мене такі вже думки, ну що таке, що ж я не можу пройти? І це вже вирішила, думаю, ну піду, тому що десять років на, ну, до Господа в мене були великі проблеми із е, легенями. І я приходжу в лікарню, вже вівторок після моря приїхали, і вже все, я не спала ніч, я вже настроїлася, дуже погано відчуваю. Прийшла лікар-терапевт, послухала, срочно на рентген і зразу хай зроблять опис. І зробили рентген, дочекалася, зробили, і сама лікар побігла опис, і я сижу, і такий в мене якийсь, ну на хвилиночку, страх прийшов. Щас, ну, хто зна що там. І я кажу, Господи, я недавно ходила, свідкувала, слово говорила, так само людині хворій на воспалення легких. Боже, нехай Твоє ім'я прославиться в моєму зціленні, щоб ніхто не казав, що сама больна ходить, свідкує про ну, зцілення. Правда, таке мене дерзновення внутрі.
Та відкриває, дивиться в карточки, да, якісь остаточні очаги должні бути. А я туберкульозом хворіла. Десять років назад я туберкульозом хворіла. Дивиться, нема нічого. Навіть того нема остаточного. А я тільки покаялася, мене Господь зразу ісцілив. Я зразу пішла в лікарню перед тим, як Любочку народжувала, в мене ну, чисті легені були. А це не могла ніяк зробити. І для мене це дуже важливо було, бо я хвилювалася, як на, на цю, на, на цій почві, що я важко дихаю, я думала, що ну, можливо, вже хто знає, що там. А Бог, як завжди, вірний, я його дуже люблю і дуже дякую, вся слава Господу.
Ви, пастир, молилися за одне, але виходить, що мені інше потрібно було більше. У мене кілька місяців назад, десь місяців чотири назад, з'явилися якісь плями на руках, дуже некрасиві, я комплексувала, ховала цю руку, такі, типу, як старчеські, щось таке. Ну, помилилася, прийшла в суботу, там, погуляла з дитиною, мити руки, дивлюся, о, класно, загріла рука, менше плямочок, все нормально. Ну, Ну і через день уже тоді в неділю я побачила, що вони зникають і зараз взагалі немає.
У мене бородавка зникла, я це сьогодні тільки замітила.
Два свідчення. Перше з них, е, мабуть, краще другого. Е, в мене там шиї, були болі в шиї і всяке таке, але сенс у тому, що е, їм вони дуже давні. І, в принципі, я з ними настільки змирився, що я їх не помічав. От, е, але коли там бувало холодно, там продувало, ну, одним словом, ці болі загострювались, і я взагалі-то думав, що в мене така хвороба появилася, як мігрень. Це така дуже цікава болячка. Ну, я щось думаю, що це воно таке. Та думаю, ну ладно, подумаєш, плюс одна сусідка, хай буде мігрень, коротше, хай собі живе зі мною. От, а потім це пастир розпочалося така новий напрямок руху. І що я перше зрозумів? А виявляється, я цю сусідку починаю виселяти, от вона мені вже не подобається. От постійно в мене появляються думки, ну а чого ти тут у мене сидиш, оце, на що ти мені треба, ця хвороба, на що мені ці незручності? Тобто, моє свідчення полягає в тому, що спочатку прийшов просто протест, а на що ти мені здався? От. Ну, а друге моє свідчення, дійсно, мені в шиї стало набагато легше. От, е, правда, е, цей дядько е, нешанований, він говорить, знаєш, що це сезонна температура на вулиці піднялася, а всім людям стає легше, коли ти бував на морі, буває легше, бо там вода солі, йде поплавати. Коротше, весь починається цей бред. От, е, але я стою ось на чому. Перше, я проти хвороб, друге, Бог сказав, що я здоровий, і третє, мені стало легше. Слава Богу.
Ви знали, що У мене син родився, і дружина в мене була в роддомі, треті, треті сутки вже. І я з'їхав зразу на служіння, і ви просто мене почали поздравляти, і сказали, давайте помолимося. Тобто я нічого не говорив, я нічого не просив, а я їхав, вже в мене в сумці було дитяче питання, бо е, в мене син третій, е, перша дочка в мене родилася, дружина годувала груддю до семи місяців. Е, друга дочка родилася, годувала груддю до трьох місяців, молоко пропадало. Син родився, сутки, друге, молоко нема, треті сутки, е, там їй дали щось в роддомі, нас позвонила, сказала, що, яке питання треба купити. Я вже їхав з питанням. Коли почали молитися, благословлять мене, ну, я так, я замітив цю вашу річ, що вроді би хочете щось друге сказати, а говорите, Господь благослови, тобто почали молитися за молоко. Я приїхав, питання привіз, вона його розпечатала, там пару слов зробила і все, молоко почало прибувати в неї. І до годи вісім місяців вона кормила його і, ну, і на, на сіно вже отлучала, то що вже її.